Вітаю всіх, мої дорогесенькі! Сьогодні хочу вам нагадати, що 21 вересня нас очікує сонячне затемнення. 7 вересня ми зайшли в коридор затемнень. Почалося воно з повного місячного затемнення і завершиться воно частковим сонячним затемненням 21 вересня, а 22 у нас день осіннього рівнодення. І тому ми будемо з вами проживати дуже важливий астрологічний період. Да? Тому що 7 вересня місячне затемнення відкрило, скажімо так, знаєте, ворота між небом і землею, а друге затемнення, да, закриває їх. І поки вони відкриті до 21 числа на землю, така, скажімо так, снісходить дуже сильна космічна енергія. Вона міняє наше состояние, вона нас підштовхує до переосмислення якогось, да, до знаходження свого шляху, до знаходження або осознання якихось своїх нових граней. І це такий дуже знаменательний період в нашому житті. Якщо ми сопротивляємося цій енергії, знаходячись в коридорі затемнень, да, ця енергія все рівно, ну, знайде спосіб проявитися, да, через якісь неочікувані події, через якісь іспитання, які все одно заставлять нас рости, духовно рости, да, і змінюватися. Для людей це таке своєобразне іспитання. Да? Це на готовність бути зрілими, бути мудрими, чоловічними і так далі. Любе нове діло, я це говорила ще 7 числа перед місячним затемненням, починати в коридор затемнень не треба, тому що воно буде мати сложну судьбу, <laughs> понімаєте? Туго воно йтиме або взагалі не получиться. А от завершати в коридорі затемнень всі справи, да? Планувати майбутнє і завершати те, що ти вже почав, це хорошо. З 2 вересня по 24 вересня, тому що ще після 21 числа такий, да, шлейф ще буде осіннє рівнодення. Лучше всього завершать там начаті процеси, заниматься текущими делами, избегать, естественно, конфліктів, про що я завжди говорю, избегать принятия серйозних рішень, не вияснять ні в коєму случае отношения, це ні до чого не призведе, а саме головне, да, не вступати в конфлікти. Цей час ідеально підходить для уборки свого житла, для уборки своєї голови, для чистки свого організму. І лично я заходжу в голод сьогодні на 7 днів для того, щоб очистити. Ми очищаємо душу, пространство і тіло для того, щоб підготовити себе для будущих начинань. Тому що з 25 вересня і аж по 8 листопада у нас прекрасний період, Немає ні ретроградного Меркурія, ні ретроградної Венери, ні ретроградного Марса і навіть ретроградного Юпітера теж немає. І це прекрасний період для начинань, да, для планів, для втілення цих планів. І тому ви повинні бути морально, тілесно і духовно готові до цього нового періоду, коли да, космічна енергія нам дасть сили і планети будуть таким чином розположені з 25 вересня по 8 листопада, щоб ми діяли, втілювали, вирішували, да, і рухалися вперед. От така у нас на даному етапі такий ми період проходимо. І не забуваємо, що 22 вересня, день осіннього рівнодення, це теж дуже значимий. Я собі виписала, підглядаю, бо ви, може, думаєте, куди я дивлюся. Я собі просто виписала, щоб нічого не забутися, бо пам'ять уже не та. І тому це теж важливий день. Да? Теж важливий день, він дуже хороший. Ми вступаємо в осінь, в зиму для очистки житла, для очистки душевної, для очистки голови своєї, да? Для очистки телефонної книги, для очистки свого життя від всякого непотребу, в тому числі і від непотрібних людей. І тому хорошо б освободить пространство і телефонну книгу, і своє життя від всякого мусора. Да? Зробіть уборку, освободіть пространство, освіжіть його, щоб ви впустили в свою життя щось нове. Да? Отдайте долги, це такий, знаєте, символічно закончити всі старі цикли. Дні, які от уже сьогоднішнього числа, з 19 числа, да, і аж після затемнення до затемнення, після затемнення може боліти голова, повишатися тиск, там серцебиття, сердечно-сосудисті проблеми, тому бережіть себе, міряйте тиск, пийте таблеточки вовремя, не нагружайте себе тяжелою пищей, а лучше вообще отказатися від м'ясного. Да? Так як я це буду робити, я вам говорила, що я заходжу в голод на 7 днів. На 7 днів ще ні разу не заходила, заходила на 4 дні, саме більше. Це буде перша попитка зайти в голод на 7 днів, для того, щоб очистити організм, облегчити його і, да, покращити своє самопочуття. І тому питание лучше растительне, там, да, кашки, злакові і так далі. І так далі. В такі дні обично у нас день затемнення і ще й равноденствия виходить наружу все тайне. І тому будьте готові, що якісь скелети шкафа ваші чи інших людей теж можуть випасти.